Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад вони розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу з Німеччини на лікування, і тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них хоча, взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, всемо такі триколи крусівки. Це дуже класна фірма. Берем носили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити. Пацани берем. Потім спеціально з України, два комплекта такого одягу від фірми по. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках, тобто його не треба через себе одягати. Він засібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто маскет для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі, зараз демох хлопців. Ось звісно, дуже гарний. і Він капець технологічний. Як там лежав два місяці, але ну, тут то Ну цікаво, супер, і тут на горі вілікоптерна площадка. Я пісті, ну, живеш, а не літає. Це кофе. Це походь. Це типа одяг, поняв, які на липучках. Що тобі не треба нічого потимають, не треба нічого робити, щоб ти типа ївся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку чи таку? Це те, що на липучках, коротше. Прямо з України. Вишиванка. З України дістала, да. так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, що це. Бачив, он резинку типа так удють. Окей. Вона по бокам тут, понял, на летучках. І вона повністю оцей вийшов один другий. І штани так само. Що не надо там мучитися оце одягається сразу. Буду типа там розмоє. Я готово. Ну я помню, як я одягався оце з цією шрамом, це було коптя. Це якось ось таким от називається поле каже, а що ти? Ти походиш? Всього, патронки витався, витав, значить, у дому запасних відео один пацанів, бо ви до механіку вже почало на вулицю виводити. І показує, от на нього буде ці костюми випадати.